65 люмінісцентних ламп та 100 кілограмів батарейок та акумуляторів зібрав обласний екобус у селах Мачухівської тергромади на Полтавщині. До збору небезпечних відходів долучилися освітяни, працівники місцевих бібліотек та громадськість.
Принесли лампочки і батарейки принесли. Збирали з населення і ті, що проживають і в Мачухівській громаді. Ми із бібліотеки, із центральної, так що стоїть у нас перед входом в бібліотеку ось така ця, і ми збираємо ось таке. Весь час викидають у мережі, що буде екобус такого-то числа.
Сьогодні ми проводимо акцію збору батарейок в нашому ліцеї, і ми їх передаємо в екобус. Тому що ці батарейки шкодять ґрунту, воді, нашій природі, нашої громади. І тому ми вирішили проводити такі акції.
Поповнився обласний екобус відпрацьованими батарейками, лампами та ртутними термометрами і в селі Судіївка. Тепер небезпечні відходи не потраплять до сміттєвого кошика, а вирушать на утилізацію, говорять працівники місцевого дитячого садочка «Казка».
Ми принесли використані батарейки звичайні. Їх кількість, ну, мабуть, десь пів кілограма <laughs> назбирали, може, навіть трошечки більше. Ми підтримуємо екологічні ініціативи по збору використаних елементів живлення. В роботі також для дітей проводимо цікаві заняття, де розповідаємо дану тему і висвітлюємо, що дана діяльність є позитивною для нашої екології.
Судіївка співпрацює з проєктом «Обласний екобус» від початку його заснування, тобто вже протягом 5 років, говорить староста Судіївського старостату Мачухівської об'єднаної тергромади Надія Гудзенко.
Наш старостат розповсюджував дану ініціативу, розклеюючи оголошення, і таким чином ми залучали людей до здачі оцих елементів живлення. Перший рік, звичайно, не був занадто активним, але всі наступні подальші роки люди зрозуміли, що справа досить цікава і серйозна. На даній ємкості написано: «Не годуйте планету батарейками, а віддайте їх в екобус».
Долучилася до збору відпрацьованих ламп та батарейок і Судіївська гімназія.
Нельзя викидати батарейки, тому що їх треба збирати, щоб віддавати учителям чи віддавати там взрослим. Батарейки треба складати віддільно від інших відходів.
Окрім Мачух та Судіївки, побував обласний екобус і у Калашниківському, Плосківському та Полозирському навчально-виховних комплексах Мачухівської тергромади.